Вітаю, друзі! Щойно в Україні стається якась дуже гучна трагедія, щойно війна забирає життя якогось українського військового, і ця історія стає медійною, потрапляє на перші шпальти видань, як одразу ж різні політичні мародери, різні трупожери, мешканці політичних кладовищ вилазять зі своїх трун, аби заробити собі політичні дивіденди, аби доїсти тіло цього героя і тим самим хоч якось протягнути трошки довше. Така ж сама історія трапилась з українським пілотом F-16, який загинув днями. Одразу ж миттєво вилізли різні мразі, які почали на цьому хайпувати. Тобто герої ще навіть не поховали, як одразу ж побігли на ньому хайпувати різні мразі, різні кінчені, недобиті політичні маргінали, які вважають, що у них є якісь шанси на перемогу, які вважають, що їхній шлях до перемоги лежить через трупи українських військових, які користуються кожною трагедією заради того, щоб прокласти собі шлях до кормушки назад. Я просто уявити собі не можу, яким треба бути кінченим чортом, щоб користуватися трагедіями і на цих трагедіях робити собі політичну кар'єру, робити їх своїм фундаментом. І цим абсолютно спокійно користуються перш за все наші найпатріотичніші сили Петра Олексійовича Порошенка. Цим користуються ті депутати, які зі «Слуги народу» вже бачать свою політичну кар'єру у іншій партії та інші мразі. Вони вважають, що це абсолютно нормально, що можна взяти, викласти собі з тіл українських героїв доріжку до політичної кар'єри, до майбутнього депутатства, до майбутнього президентства, щоб потім більше грошенят заробити, щоб потім тобі заносили конверти, щоб потім ти міг повернути собі якийсь вплив, щоб ти міг очолити якісь потоки, які ти очолював, щоб знову можна було домовитись з росіянами, щоб знову на цьому заробляти, щоб знову можна було торгувати з ОРДЛО, щоб Україна програла. Тобто фактично кар'єра депутатів Порошенка залежить від кількості смертей українських солдат. Чим більше героїв загине, чим гучніші будуть трагедії, чим скоріше Україна програє, а значить Зеленський, тим більше у них шансів на перемогу. І це абсолютно повністю співпадає з інтересами росіян. Тому у мене немає жодних сумнівів, на кого працюють ці люди, з ким у них спільні інтереси і в чому, власне, ці інтереси полягають.